Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас друга частина повісті «Весела сімейка». Несподівана перешкода. Давай не будемо робити інкубатора, покладемо яйця до каструлі і поставимо на піч, запропонував я. Ти що, ти що, замахав Мішка руками, піч охолоне і тоді все пропало. В інкубаторі має бути постійно однакова температура тридцять дев'ять градусів. Чому тридцять дев'ять? Тому що така температура буває у курки, коли вона висиджує яйця. Хіба у курки буває температура, запитую я. Температура буває у людини, коли вона хворіє. Багато ти розумієш, температура буває у кожної людини, і у хворої, і у здорової, тільки у хворої вона підвищується. Мішка відкрив книгу і почав показувати креслення. Ось, дивись, як справжній інкубатор облаштован. Тут бак з водою. Від бака проведена трубка до ящика з яйцями. Знизу бак нагрівається. Нагріта вода протікає по трубці, обігріває ящик з яйцями. Ось тут термометр, щоб стежити за температурою. Стій, кажу я, а де ж ми візьмемо бак? А навіщо нам бак? Замість бака візьмемо консервну банку. Нам же ж невеличкий інкубатор потрібен. А нагрівати чим? Запитую я. Нагрівати можна газовою лампою. У нас десь в сараї стара газова лампа є. Ми пішли до сараю і почали ритися в купі мотлоху, яка лежала у кутку. Тут були старі чоботи, калоші, зламана парасолька, дуже гарна мідна трубка, безліч пляшок та старих консервних банок. Ми обшукали усю купу, але лампи там не було. А потім я побачив, що вона стояла вгорі на полиці. Мішка поліз і дістав її. Лампа була вкрита пилом, але скло було ціле. Всередині виявився навіть гніт. Ми зраділи, взяли лампу та мідну трубку, обрали гарну велику консервну банку та потягли все це на кухню. Спочатку Мішка вичистив лампу, налив в неї газ і спробував запалити. Лампа горіла справно. Гніт можна було підкручувати і робити полум'я більше чи менше. Ми загасили лампу і почали майструвати інкубатор. Першим ділом ми зібрали з фанери велику коробку, щоб в неї розмістити п'ятнадцять яєць. Цю коробку ми виклали всередині ватою, а зверху вати оббили повстю, щоб яєчкам було тепліше. Зверху коробки прикріпили кришку з отворами. В цей отвір просунули термометр, щоб відстежувати температуру.
Після цього ми приступили до влаштування нагрівального апарата. Взяли консервну банку, просверлили в ній два круглих отвора, одне вгорі, друге внизу. До верхнього отвору припаяли мідну трубку, потім зробили в інкубаторі збоку отвір, в який проштовхнули трубку і зігнули її так, щоб вона знаходилась всередині коробки, ніби парове опалення. Кінець трубки ми прикріпили до нижнього отвору консервної банки. Після того треба було все облаштувати так, щоб банку можливо було нагрівати знизу лампою. Мішка приніс на кухню фанерний ящик. Ми поставили його, прорізали у верхній стінці ящика коло і встановили інкубатор так, щоб консервна банка знаходилась якраз над отвором. Лампу ми встановили у ящик знизу, щоб вона могла нагрівати банку. Нарешті все було зроблено. Ми налили в банку воду та запалили лампу. Вода у банці почала грітися. Вона йшла по трубці і нагрівала наш інкубатор. Ртуть у термометрі почала підніматися і поступово дійшла до тридцяти дев'яти градусів. Вона, мабуть, піднялася і вище, але тут прийшла Мішкіна мама. «Чому гасом смердить? Що ви тут робите?» – запитала вона. «Інкубатор», – відповів Мішка. «Який інкубатор?» «Ну, щоб курчата вилуплялися». «Які ще курчата?» «Ну, які, звичайні. Сюди, розумієш, кладуть яйця. А ось тут, розумієш, лампа». «А лампа навіщо?» «А як же ж без лампи?» «Ні, ти це залиш, будь ласка. Лампа перекинеться, газ загориться». «Не загориться, ми будемо спостерігати». «Ні, ні. Що це за іграшки з вогнем? Мало тобі, що окропом обпікся, ще хочеш пожежу влаштувати?» Як ні благав Мішка маму, вона не дозволила нам палити гасову лампу. «Ось тобі й вивели курчат», – сказав Мішка з відчаєм. Це кінець другої частини. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб слідкувати за іншими частинами.